У рамках робочого візиту до Сум лідерка ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко відвідала Сумський центр учасників бойових дій. Комунальну установу створили в Сумах однією з перших в Україні для того, аби надавати послуги медичної реабілітації воїнам, учасникам бойових дій та членам їх родин.
До послуг соціальних відносяться психологічні, юридичні, послуги з оздоровчого масажу, послуги з лікувальної фізкультури, послуги дозвілля. І для максимальної комфортності було ще заключено договор з Центральною міською лікарнею для надання медичних послуг.
Свого часу на переобладнання цього приміщення на комфортний для воїнів центр послуг з міського бюджету спрямували 7,5 мільйонів гривень. За словами міського голови, в майбутньому центр планують розширювати, адже, говорить, потреба у реабілітації військових більшає.
Ми також зараз слідкуємо за всіми державними програмами, за рішеннями Верховної Ради по реабілітації, соціальній підтримці військових, тому що для нас це одне з першочергових завдань, що коли хлопці приїжджають, ну, або в відпустку, або вони приїжджають на лікування, або на реабілітацію, щоб вони знали, куди їм звернутися і що їх завжди чекають, що їм допомагають.
Зараз в Верховній Раді за ініціативою нашої команди готується комплексний законопроект про реабілітацію наших героїв, героїнь. Для нас на десятиліття вперед реабілітаційні центри, реабілітаційна взагалі справа, вона буде однією з головних, тому що борг всіх нас, українців, перед нашими героями, він практично безмежний, цей борг, і нам треба його віддавати.
У центрі обладнане окреме приміщення для дитячої творчості. Також в рамках візиту Юлія Тимошенко відвідала Сумську міську дитячу клінічну лікарню. Рік тому тут відкрили центр дитячої реабілітації.
Діти з 23-го року ще більше стали потребувати реабілітаційних заходів. Це не тільки масаж і лікувальна фізкультура, це і робота з психологом, з психотерапевтом, навіть з психіатром, тому що діти дуже гостро реагують на стрес, війна продовжується.
Лідерка ВО «Батьківщина» на зустрічі з медичним колективом говорить, у Верховній Раді розглядають законопроект стосовно захисту дітей війни.
Які втратили батьків або батька, або маму саме під час війни. І друге, це ті дітки, які провели, по суті, частину війни на напівокупованих територіях, в сірих зонах, там, де йдуть бойові дії, там, де плотні повітряні атаки і так далі. Цей закон буде прийматися, я думаю, десь протягом місяця вже в остаточному варіанті. І для діток це надзвичайно важливо, тому що Діти дуже мають глибокі психологічні травми.
Нація героїв, що відстоює країну, потребуватиме гігантських зусиль для того, аби соціалізувати своїх захисників та надати їм гідну підтримку на всіх рівнях, говорять медики. Юлія Тимошенко радить сумчанам попрацювати на міжнародному рівні. Говорить, народна дипломатія з європейськими містами-побратимами Сум – це хороший шанс на умовах дружнього партнерства залучити в міські лікувальні заклади медичне і реабілітаційне обладнання.
Я хочу подякувати нашому меру, всій команді, в тому числі, яка працює в охороні здоров'я міста. Те, що ні на день не зупиняється розбудова міста, розбудова лікарень, розбудова всіх закладів, які потрібні. Я сьогодні отримала ще величезну дозу оптимізму, коли я приїхала по Сумам. І дякую кожному сумчанину за мужність, за відданість своєму місту і за відданість Україні.
Велике зібрання круглого столу наступне у програмі робочого візиту Юлії Тимошенко. В міській раді зібрали всі практичні пропозиції від військових, волонтерів, медиків, актуальних для відбудови України, працевлаштування військових, які повернуться з фронту, про чіткі соціальні гарантії усім, хто відстояв державу у масштабній російській війні, у тому числі і не військових сумчан, які загинули у перші дні війни. Міський голова Сум говорить, вважає за необхідне створити окрему раду для вирішення актуальних для захисників питань. А зараз, на його переконання, треба працювати над спрямуванням коштів на армію і оборону.
Є порозуміння у нас в Раді про те, як треба використовувати кошти. Ми сьогодні виділили 4 пріоритети. Вони також сьогодні упорядковані і обговорені з обласною адміністрацією військовою. Це оборона, це підтримка підвищення обороноздатності, це підтримка Збройних сил, це допомога ВПО внутрішньопереміщеним особам, це також медичний напрямок. І коли ми кажемо про медичний напрямок, ми ставимо тире реабілітація. А коли ми кажемо про соціальну підтримку внутрішньопереміщених осіб, ми також кажемо про соціальну підтримку і військових, військовослужбовців і ветеранів.